Ми знаходимося у місті Дубно, дивимося потенційний об'єкт в центрі міста. Зараз тут знаходиться кафе і частина приміщення вільного. Поруч пішохідний перехід, також зупинка транспорту дуже активна, з якої фактично курсують автобуси в найближчі міста, навіть у Київ, у Луцьк, Рівне, Млинів. Тобто це поруч безпосередньо от велика парковка, замок. Великий дуже замок популярний у відвідувачів, більше 200 відвідувачів у день. Зліва через дорогу училище, коледж. Дивимося, от як виглядає інфраструктура через дорогу. Тут торговий центр у нас замковий, багато різних орендарів. Ну, повертаємося от в сторону площі. Ну, я вже казав, дуже активний пішохідний перехід, поруч кафе, магазини, бачимо центральна площа з величезною парковкою, а далі знаходиться магазин 723. Ну, більше 200 метрів від об'єкту, насправді. Конкурент головний Food and Spirit. Бачимо от безпосередньо площа, велика парковка, таксисти тут збираються, молодь гуляє, багато атракціонів для дітей тощо. Багато туристів також в місті. Повертаємося до об'єкта, бачимо, як він виглядає. Також високий автотрафік, більше 10 тисяч автомобілів у день. Дякую за увагу.